Я б сказав, пані Мар'яна – людина війни в прямому і переносному сенсі.
Тарас Тополя зібрав півмільйона гривень на психіатра для нардепки Безуглої та публічно звертається до неї. А от Олена Тополя сьогодні вперше після руйнування квартири розповідає, де вона зараз живе та хто був всередині на момент обстрілу.
Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу.
Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Мар'яна Безугла просилася в мою партію. Я ж зробив партію.
А в тебе є вже партія?
Партія Тополя прийде, порядок наведе. Ми їй відмовили, і вона почала розповідати про те, що я хочу в політику. Я не можу, щоб в моїй партії був і здоровий глузд, і Мар'яна Безугла, тому ми вирішили їй відмовити, а здоровий глузд буде в моїй партії.
Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя повідомляє, зібрав понад півмільйона гривень на підтримку народної депутатки Мар'яни Безуглої. Артист публічно звертається до неї із закликом та зазначає, збір коштів має конкретну мету. Нагадаю, Тополя відкрив благодійну банку під назвою «На психіатра Мар'яні» у відповідь на заяву депутатки. Безугла назвала руйнування квартири співака внаслідок російського обстрілу кармою за нібито фейкову службу в лавах ЗСУ. Бач, як буває Тополя. Мобілізувався для картинки, форма інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба, справжня війна, справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватись, чи ти ВІП із фейковою службою, написала вона.
Вона двічі сказала про те, що удари Росії – це є справедливість. Тобто вона пов'язала удари Путіна зі справедливістю. Таким чином, той був ухилянт, значить, тому Путін його справедливо покарав. Я не знаю, чим їй не догодив Тополя. Проводиться послідовна думка про те, що удари Росії, удари Путіна є справедливими.
Сьогодні Тарас Тополя у своєму інстаграм пише та прикріпляє зразок заяви. У банку на допомогу Мар'яні вже понад 500 тисяч гривень. Пересікли екватор. Ми ретельно проаналізували всі варіанти і знайшли хорошу клініку і фахівців, готових допомогти. Для старту лікування залишився один важливий крок – добровільна згода, заява пацієнтки. За посиланням зразок, який слід підписати добровільно для початку лікування. Тому звертаємось публічно, Мар'яно. Підпиши. Ми поруч, щоб підтримати. Зібрані кошти, за словами Тополі, будуть переведені прозоро безпосередньо на рахунок медичного закладу. Жодної копійки пацієнту на руки. У разі відмови Мар'яни від лікування всі кошти будуть спрямовані на потреби дітей загиблих побратимів 130-го батальйону ТРО, де ми несли службу, додав музикант.
Вона говорить про цинізм інших людей, хоча сама ж цинічна, нагла І ще й брехлива, і ще й маніпуляторка, яка під час війни просто збурює українське суспільство. І вона робить чорний піар, піар на смерті людини і піар на горі людини, куди прилетіла ракета. Та слава Богу, що вони вижили, так? Діти, Тарас, Олена і так далі. Але оця помста, бо як Тарас зазначав в інтерв'ю, що він не прийняв Мар'яну, бо не вважає її гідною людиною там до своєї партії чи в якусь свою організацію, то її це заділо.
Зазначу, Мар'яна Безугла неоднозначна постать в українській політиці, відома низкою гучних скандалів. У листопаді 2023-го, січні 2024-го Мар'яна Безугла неодноразово вимагала звільнення головнокомандувачів ЗСУ Валерія Залужного та Олександра Сирського та стверджувала, що вони не мають стратегічного плану війни. Через це її відкликали з посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки, і вона була виключена з партії та комітету. Також народна депутатка у червні цього року оприлюднила у Фейсбук допис, у якому висловилась щодо загибелі 31-річного Дмитра Ісаєнка під час ракетного обстрілу Києва, здійсненого Росією. Вона зробила репост допису про загиблого, де йдеться, що Дмитро був студентом першого курсу магістратури факультету фізичного виховання, спорту і здоров'я в університеті Драгоманова. Його батьки цілий день чекали біля зруйнованого будинку та сподівались знайти сина живим. Косив від армії, але карма, прокоментувала Безугла.
Також Безугла неодноразово спекулює на темі мобілізації, зокрема і жіночої мобілізації, вона підбурює населення. От послухайте невеликий коментар.
Мобілізацію. Я підтримую жіночу мобілізацію, але не лякайтеся зразу і хай не лякаються глядачі. Тут питання про те, що перше, в Конституції немає двох видів громадян. І це вже питання справедливості щодо громадянки і громадянина. Друге, це
А тут дуже зручно говорити Мар'яні такі речі, коли ти є народною депутаткою, коли в тебе є мандат і коли в тебе є бронь від мобілізації. А ти б, Мар'яну, не чесала язиком і не стикала, знаєте, лобами одного українця з іншим українцем, а показала б справжній результат. Мобілізувалася б на передову і показала, от як мають воювати.
знову ж питання, наскільки що мобілізація – це не зразу в штурмову бригаду. Наприклад, я пропонувала один із варіантів, який обговорювався щодо трудової мобілізації. Я ці теми зараз піднімаю просто як приклади готовності мілітаризації країни.
Ну, до готовності мобілізації і мілітаризації країни є два пункти. Про це і каже і президент України, що у нас є два вибори. Або ти на передовій, або ти допомагаєш передовій. Так? Тобто ти працюєш і ти сплачуєш податки країні, адже війна – це економіка. <laughs> Також економіка – це війна. Тобто без економіки, без економічної стабільності, без підтримки армії, ну, що всі підуть на фронт, а хто ж буде платити їм зарплати, хто ж буде також утримувати сім'ї і так далі, закупівля техніки і так далі, і тому подібне. Тому тут є два варіанти. Чим займається Безугла, то їй на це відповідати.
За останні декілька років Мар'яна Безугла відзначилась великою кількістю дописів, які викликали в українців лють. Вона поширювала фейки, зокрема про збиття українського F-16, ображала ЛГБТ і називала їх відхиленням. Також вона потрапила до списку українських політиків, яких найчастіше цитують російські пропагандисти.
Спасибо нардепу Марьяне Безуглой, этой украинке, которая, видимо, не хотела нам так помочь, но помогла.
Оскільки Мар'яна Безугла була обрана як мажоритарник округ 217 у Києві, позбавлення мандата можливо лише за її добровільною заявою про відмову від депутатства. Ось чому партія «Слуга народу» не може зняти її з мандата навіть після виключення з партфракції. Єдиний механізм – це її добровільна заява. Депутатка може подати заяву про складення мандату, і лише Верховна Рада за це рішення повинна проголосувати.
Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу.
Друзі, всім привіт! Я хочу подякувати усім за реакцію, за те, що ви побачили, почули, відреагували моментально. Для мене це дуже приємно. Я вам вдячна за це і все добре, ми розбираємося. Якщо що, я обов'язково до вас звернуся. Але мені дуже приємно, що вас так багато. Це ще раз доказує, що наскільки ми можемо бути в купці, наскільки ми можемо бути об'єднані і сильні, коли ми разом, правда?
Сьогодні Олена Тополя в ексклюзивному коментарі для РБК Україна вперше відверто ділиться, де вона зараз перебуває і як намагається впоратись з пережитим. Нині Олена разом із родиною намагається оговтатись від трагедії та поступово повертатись до звичного ритму життя. Попри серйозні пошкодження житла, вона досі залишається у власній квартирі, хоча умови проживання там далекі від комфортних. Ну як вам сказати, у мене два матрацики, на яких я сплю. У мене працює плита, у мене є вода. Жити можна. Зіркова родина вже подала заявку на участь у державній програмі «Є відновлення». За словами Олени Тополі, на виплату доведеться чекати кілька місяців. Тож пара з чоловіком паралельно підшукує нове житло. Олена зізнається, зробити це нині надзвичайно складно.
Ж тебе, Милая, аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Як з'ясувалось, в ніч на 23 червня Олена Тополя перебувала у квартирі разом із братом та племінником. Їхні з Тарасом Тополею діти на той момент були в безпеці. Вони залишилися у бабусі в Нью-Йорку. Звісно, що в мене був шок в той момент, але він проходить. Ми живі, і це головне. Дякувати Богу, що дітей не було вдома. Це доводить, що всі наші життя у волі Творця. Олена не приховує свого розчарування з приводу браку співчуття та людяності в суспільстві, особливо під час таких трагічних подій. За її словами, після подібних трагедій публічні особистості нерідко стають мішенню для хвилі злорадства та безпідставної критики. Коли стаються такі жахливі речі, чомусь дуже багато негативу і хейту починається. Дуже багато критиків. Я не розумію просто сенсу, якого корисного результату вони чекають, проявляючи свою радість, що з кимось сталося лихо. Прикро усвідомлювати, що у такий час не відбулась переоцінка життя як свого, так і життя твого народу, підкреслює Олена Тополя.
Наїхали чужі люди, де дівчина, дівчина наша. Наїхали чужі люди, сивими волами, та й забрали дівчиноньку з чорними бровами.